Вітаю, друзі! Я Світлана Стеценко, і від сьогодні розповідатиму вам про наших союзників у Європі, які допомагають наближати перемогу України над російськими загарбниками. І для початку розберемося, що таке Європейський Союз. Отже, ЄС виглядає ось так. Це двадцять сім країн, які об'єднує дві мети. Перша – економічний союз, тобто створення спільного для країн ЄС ринку послуг, товарів, капіталу, робочих місць та спільної валюти – євро. Та політична мета – спільна зовнішня політика, а також спільне громадянство. Тобто п'ятсот мільйонів громадян ЄС можуть вільно пересуватися та жити там, де забажають. А зараз трохи історії. Про ідею об'єднати Європу в одну інституцію вперше заговорили після Другої світової війни. Це зробив тодішній депутат британського парламенту та колишній прем'єр-міністр Вінстон Черчилль. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році в університеті Цюриха він закликав до створення Сполучених Штатів Європи.
Порятунок всіх людей, кожної раси і кожної держави від війни та уярмлення мусить бути встановлений на твердій основі і побудований на готовності всіх чоловіків і жінок радше померти, аніж підкоритися тиранії. У цій невідкладній роботі Франція і Німеччина мусять разом взяти лідерство. Велика Британія, Британська співдружність, могутня Америка і, я вірю, радянська Росія, коли насправді все було б добре, мусять бути друзями і гарантами нової Європи і мусять відстоювати право жити. Ось тому я кажу вам, хай Європа підніметься.
А для того, щоб краще зрозуміти думку Черчилля, треба врахувати ще одну його промову у Вестмінстерському коледжі в США на кілька місяців раніше.
Сьогодні на сцену повоєнного життя, яка ще зовсім недавно сяяла в яскравому світлі союзницької перемоги, лягла чорна тінь. Ніхто не може сказати, чого можна очікувати найближчим часом від радянської Росії і керованого нею міжнародного комуністичного співтовариства, і якими є межі, якщо вони взагалі існують, їх експансіоністських устремлінь і наполегливих старань навернути увесь світ до своєї віри. Я не вірю, що радянська Росія хоче нової війни. Швидше, вона хоче, щоб їй дісталося якомога більше плодів минулої війни і щоб вона могла нескінченно нарощувати свою міць з одночасною експансією своєї ідеології.
Черчилль закликав до об'єднання Європи, аби протистояти радянській Росії, адже не міг бачити, як ес ер ес ер намагалися поширити свій вплив на знесилену Європу після Другої світової війни. Це не та Європа, заради якої ми воювали, казав Черчилль.
За три роки після обох промов з'явилася Рада Європи, інституція, яка, до речі, існує і досі. А ще за рік міністр закордонних справ Франції Робер Шуман запропонував свій план – створити спільний ринок вугільної та сталеливарної продукції Франції, Німеччини та інших західноєвропейських країн. Це стало основою для створення й інших європейських спільнот у майбутньому. Відтоді і дотепер ця дата відзначається як День Європи, а Шуман вважається одним із засновників Європейського Союзу. Тож у квітні п'ятдесят першого план Шумана реалізовано, і шість країн – це Бельгія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Німеччина та Франція – підписали у Парижі договір, і так з'явився Європейський Союз.
Цей союз відкритий для всіх вільних європейських держав. Ми сподіваємося, що інші країни також до нас приєднаються. Ми будемо розвивати цю інституцію, об'єднувати нашу енергію і цінності та вести погоджувальну діяльність завдяки частим зустрічам і комунікації, заснованій на довірі.
Минуло сімдесят два роки. Нині Євросоюз – це найбільше міждержавне утворення у світі. Громадяни Європейського Союзу говорять двадцятьма чотирма мовами, а важливі документи перекладаються на кожну з них. Євросоюз має свою символіку, валюту та навіть гімн. Усі держави-члени Європейського Союзу суверенні та незалежні, але є питання, які вони вирішують спільно. І для цього вони створили чотири інституції, які приймають рішення. Це Європейський парламент, який представляє інтереси населення, Європейська Рада визначає загальний політичний курс Є С, Рада Європейського Союзу, яка проводить регулярні зустрічі, під час яких приймає та ухвалює рішення, і Європейська комісія, незалежний від урядів усіх країн Є С орган, який захищає колективні європейські інтереси. Вищий політичний орган Євросоюзу – це Європейська Рада. Цей термін означає регулярні зустрічі глав держав та урядів країн Є С. Очолює Європейську Раду президент Шарль Мішель. Ні, це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ось це Шарль Мішель, президент Європейської Ради. А це він у Києві під час повномасштабної війни Росії проти України. У серці вільної Європи, як тоді сам президент Євроради написав у своєму твіттер. Тоді Шарль Мішель зустрівся із президентом Володимиром Зеленським, а після перемовин додав: перемога буде за Україною, Європа стоїть з вами пліч-опліч.
І це ще раз демонструє підтримку наших союзників та впевненість в українській перемозі. Тож сьогодні ми розібрали, як Європа опанувала найбільш дієвий рушій розвитку – єднання. Українці вже знають, як битися пліч-опліч, але історія любить повторюватися. Тож наближаємо нашу перемогу разом і зустрінемось невдовзі.